Брізард розріджує слиз і полегшує відкашлювання.
Бавовна біля найпопулярніших курортів окупованого Криму. Про це повідомляють російські групи в соцмережах і навіть поширюють відео. Йдеться про вибухи поблизу Алупки та Симеїза. Телеграм-канали припускають, що ушкоджень чи навіть руйнувань зазнав бойовий десантний корабель «Цезар Куніков». Наразі підтвердження цього від офіційних українських джерел немає, але дописувачі повідомляють, що боєкомплект корабля почав вибухати, після чого судно пішло під воду, а над місцем інциденту став кружляти гелікоптер. Тому чекаємо новин від українського генштабу. Тим часом вороже Міноборони інформувало, що вночі чотирнадцятого лютого їхня П П О нібито збила дев'ять дронів. Цезар Куніков – це великий десантний корабель завдовжки сто дванадцять метрів, його штатний екіпаж вісімдесят шість осіб. І йому вже діставалося від українських сил. У квітні двадцять другого року в порту Бердянська його було пошкоджено, тоді ліквідували капітана Олександра Чирву. До речі, червоноармієць Цезар Куніков, на честь якого і назвали російський корабель, помер від ран саме чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року. Упродовж минулої доби сили оборони відбили понад сімдесят ворожих атак. Як повідомляє Генштаб, окупант завдав трьох ракетних та майже сто шістдесят авіаційних ударів, бив системами залпового вогню. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто населених пунктів. Через терористичні атаки північного сусіда, на жаль, маємо поранених і загиблих серед цивільного населення. Є руйнування та пошкодження багатоповерхівок, приватних будинків і критичної інфраструктури. Але Збройні сили України відбивають ворожі атаки по всьому фронту і завдають ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки росіян. За минулу добу наші військові знешкодили орієнтовно тисячу шістдесят окупантів.
Сили оборони України вразили п'ятнадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, шість засобів протиповітряної оборони, чотири пункти управління, два склади боєприпасів, сім артилерійських засобів, засіб радіоелектронної боротьби російських окупантів.